На змаганнях у Коломийському басейні спортсмени виступали у семи різних за віком і можливостями категоріях. Основна група плавців виступала у чотирьох видах програми – вільний стиль, брас, батерфляй та плавання на спині. Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський певен, що такі змагання у важкий для держави час вкрай необхідні.
Це перший чемпіонат. Але ми маємо амбіцію проводити і чемпіонат України тут. Тому будемо старатися розвивати, адже ми знаємо, що ми маємо амбітний план, і у нас є такий розвиток разом з співпрацею з Львівським Unbroken, розвивати наш реабілітаційний центр на базі аш два о. Ми подалися на відбір цього проекту, має бути в Римі. Якраз така конференція, четверта конференція міжнародна по відбудові віднови України. Цей проєкт один є з прохідних.
Такі змагання у цьому басейні проходять не вперше. Адміністрація завжди підкладає плече допомоги місту.
Нам вдалося об'єднати і ветеранське плавання, і плавання інклюзивне, тобто дитяче інклюзивне, і, власне, плавців зібрати з різних шкіл нашого міста.
Школярів на змаганнях було найбільше, серед них і Владислав Бабійчук.
Займаюся вже два, два роки, приймаю участь в чемпіонаті Коломиї. Я більш енергічний, більш здоровий став, менше хворію. Мені цікаво приймати в таких змаганнях участь, бо ти е, себе е, хочеш показати краще, ніж на тренуваннях. На тренуваннях.
Окремо виступали ветерани, ветерани війни, ветерани з інвалідністю та діти з інклюзією. Ветерани кажуть, що їм комфортно займатися плаванням.
Ви бачили самі, коли людина без ноги, людина без руки, яка не працює півтіла, і людина ходить сюди, і людина відчуває, як вам сказати, вона потрібна цьому суспільству. Мені, дякувати Богу, в мене руки, ноги на місці. То, що по здоров'ю, це інакше питання. Але наскільки навіть мені приємно, а наскільки тренерка наша Олена це все зробила, змогла організувати, як вона нас підбила всіх на колектив.
Загалом розіграно сорок комплектів нагород. За підсумками змагань талановитих плавців було удостоєно медалями та грамотами, що стали відзнакою їхнього високого спортивного рівня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».